Родився.
Добрий вечір, добрі люди, по Україні радість люди. Ходимо колядувати, щоб вам дещо розказати. Що народився світі владика, всім християнам радість велика. І зі святом вас вітаємо, Різдво Ісуса прославляємо.
Слава Богу, добрі люди, Вифлеєму ми йдемо і ступаємо у світі, чисту радість несемо. Коли ласка пішли в хату, бо далека нам дорога, хочемо заколядувати. Слава Христу Богу!
Там у Вифлеємі у полі стаєнка у Бога стоїть.
Тому господиня, господиня тому є.
Там Діва Марія пречиста над Божим дитятком клянчить. Там Діва Марія пречиста над Божим дитятком клянчить. Клянчить і дитину колише, ще й співає пісню до сну, а пісню цю тихо співає Марія на тону сумну.
Слава Богу, господарю, пусти нас до хати, хочем трішки відпочити, дещо розказати.
Що прийшов Син Божий з неба не багат шукати, а прийшов нас грішних від гріха спасати.
Серед ночі вогнем ясним зоря запалала, вона нас розбудила і шлях нам вказала.
Ну а потім ангел Божий із неба, із неба спустився і сказав, що в вертепі Ісус народився.
Не лякайся, любі браття, бо хто села убозі не вб'є Ірод дитяти, а згине в дорозі, бо зійшов на людську землю Господній Месія, всім знедоленим наразі скривдженим надія. І обновиться весь світ його благодати, а ми будемо йому щиро всі колядувати.
Місті.